Вітаю, друзі! Сьогодні 10 квітня. І як я вчора і обіцяв, ми приїхали на Буковину. Погода сьогодні, бачите, яка сонячна. Вітра майже нема. 24 градуса. Ось так. Бачите, як листочка тут вже, ой, які здоровенні. У нас таких нема. А що ти там знайшла?
Точно. Уже папоротника, листя папороті.
Листя папоротника?
Угу, ось лізуть.
Ага, да. Вже починається. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Більба і Марсель. Гарно сьогодні. Далечко сьогодні забралися. Ну, сподіваюсь, не даремно. Ну, от. Підемо, пошукаємо шапинку, зморшки. Ну, все як завжди, друзі. Все побачите, все, що ми знайдемо. Головне, щоб знайшли. Ми ці місця, друзі, гарно знаємо. Але ж із-за того, що далеко це знаходиться, не дуже часто сюди приїжджаємо. Ліс не впізнать, да, Ріш? Капець. Таке все зелене. Ого. В нашій області ще не так все розпустилося. Ну тут тепліше, друзі. Нам ще трошки залишилось, і ми на місці. Подивимося, є ли тут шапинка. Останнього разу, коли ми тут були, скільки? Штук 15 знайшли, так? Да?
Ну так.
Подивимося, що сьогодні. Зараз ми ходимо, друзі, по наших місцях знайомим нам. Пошукаємо, а потім підемо по нових місцях. Ми не були, отут поле є. Через це поле такий самий ліс. О, якщо тут нічого не знайдемо, то підемо туди. Погано, що дощиків не було. Це я точно бачу. Собакам сьогодні взяли побільше водички. О! Ірішка з собаками зверху ходить. Ну а я тут по ярочках. Вже, напевно, хвилин 20 тут ходимо. Поки що нема. Листів багато.
Марсик, так. Шукайте теж грибочки. Та поки ні. Собаки запихались. Зараз дамо їм водички. Зараз, зараз, зараз. Чекайте. Отже ж пьосини. На, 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 Жека. Ну що, банда, напилися водички? Погано, Іріша, що дощів не було.
Угу.
Бач, яке сухе все. У нас?
Навіть калюжу не знайдеш зараз.
Та ну да. У нас, друзі, дощики були. І по прогнозу показувало, що в цих місцях теж були. Але ж я бачу, що, ну не знаю, якщо і були, то так собі. Поморосило та і все, да?
Угу. Да.
Ну нічого. Що, собакени? Недостатньо вам було водички? Грязючка прохолодна, бачите. Нехай собі. Відмоємо потім. На жаль, друзі, ми в цих місцях. А ну, Ірі, що там позаду мене? А, зачепилася гіляка. На жаль, друзі, в цих місцях ми багато грибниць не знаємо. Жекері. Такий схил глибочезний. Зараз ми вже ходимо по тих місцях, куди ми не доходили. Бо по наших місцях нема нічого. До речі, на завтра теж плануємо поїхати на Буковину. Але ж зовсім в нові місця з розвідкою. Ну. І трошечки далі. Бо тут, я думаю, ходи не ходи, не буде толку. Дощиків не було. Ну що там в тебе? Теж нічого? Теж нічого?
Вже листя, бачите, такі тіні відбрасує.
Треба тут і нижче.
Та не знаю, Ріша, нижче. Є сенс чи ні. Напевно, поки що ні. Давай ще трошечки вперед пройдемо.
Я бачу, що тут спускаються.
Першими нашими грибочками на сьогодні. Ось так. Бачите. Ми якось зустрічали вже такі. Он ще. Не знаю, що це. Таке не збираємо. А це що, друзі? О, залишки від змії. Бачите? Так. А того, що треба, нема. Маю на увазі зморшки, шушеретки. Шапинки. Не знаю, як 24 градуси. Відчувається, як 30 градусів. Вже мокрі всі. Сонечко припікає. Почалися хащі, бачите, які. Ну, в таких місцях теж можуть бути. Але, друзі, все як порох. Чесно кажучи, ну, ми думали, були впевнені, що щось де знайдемо обов'язково. Але ось так. Вийшли ми, друзі, на іншу сторону ліса. Поле таке красиве, да?
Угу.
О, як гарно. Ще один привал, друзі.
О. Ну, знаєте, ми думали, тут був дощик, але ні. Будемо повертатися ми потихеньку, підемо іншою дорогою. От. Нам десь з кілометра півтора. Може, щось знайдемо, але великі сумніви. Що, пахне? Ні?
Трошки.
<laughs> Трошки. А що це? Вишня чи черешня? Щось таке. Ну що, банда, попили водички? Пішли. Завтра, друзі, я вам казав, що ми теж поїдемо на Буковину. Але ж, судячи по оцьому всьому, що дощиків не було, напевно, інший маршрут виберемо. Ближче до якихось річок. Ну, ось так, щоб волога була. Сморчкова шапинка, зморшки. Вони полюбляють біля річок рости. Тому, якщо так сухо, дощика сьогодні вночі точно не буде. Та навіть якщо і буде, то не встигнуть вони піти за одну ніч. Так що завтра, напевно, поїдемо десь біля річок пошукаємо. Пройшли ми, друзі, ці 1,5 кілометра так повільно, уважно дивлячись. Може, що знайдемо. Ні, друзі, нічого, жодного грибочка. Ось так. Була надія, коли їхали, але ж бачите. Ось так. Ну нічого, собаки набігались. Ми походили, свіжим повітрям подихали. Да гарно. День сьогодні гарний. Трошечки спекотно, але так. Нам залишилось десь метрів 100, друзі. Будемо купати собак, бо вони грязнючі такі. В той лужі так накупалися там. Та їхати додому. Супер. Як прогулянка супер, але ж, на жаль, нема чого вам сьогодні показати. Ну що, друзі, все як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.